Ще 2 роки тому у нашій школі ми голуби ці вирізали. Ці птахи миру, щастя, тривоги не передбачали.
Не від морозу в лютому страшного мій голуб білий почорнів, від жаху вибуху гучного мій голуб чорний занімів.
Він не один, десятки тисяч війни зчорнілих голубів, а в небі сонце, а в небі місяць, а на землі тужливий спів.
Давайте почнемо спочатку. У мене білосніжний птах. Прикрашу ним свою кімнату, щоб не тривожитись у снах.
Я розфарбую в жовто-синій свій голуб миру й добра. В 21-й день осінній я випущу його з вікна.
Я розфарбую у зелений, хай збереже життя усім. Вернеться тато мій до мене, закінчиться страшна війна.
Мій голуб буде лиш блакитний, закриє небо наше він, щоб майбутнє було світлим, щоб всі почули миру дзвін.
Мій голуб, як і сніжно-білий, адже над храмом пролітав, і впевнений у своїй силі, бо він розмову з Богом мав.
А Бог сказав, що допоможе, лише у молитві попросіть, хай молиться у храмі кожен, як хочете у мирі жить.
Мій голуб візьме з собою свічку за всіх безсмертних людей на війні, на ній зав'яже чорну стрічку, як вічну пам'ять безсмертних речей.
А я яскраві квіти намалюю, мій голуб поверне розстріляну весну. І знов усе навколо розквітає, життя переможе темряву і тьму.
Я намалюю свою родину. Це мама і тато, братик, сестра. У наших серцях лише Україна. Ми знаємо, що перемоги пора.
У моєму голубі чотири сторін: осінь, весна, літо, зима і щедрі та розкішні в Україні для спокою, для щастя і для добра.
Мій голуб миру – це урожай багатий, який збирають українці на полях. Ніхто не зможе в нас його забрати, навіть у страшних жахливих снах.
Мій голуб миру – це запас на зиму, не бомбосховище, а заможний склад.
Мій голуб миру підніме з попелища обстріляні та знищені міста. Ніхто не зможе вбити Україну, бо ця земля воістину свята.
Мій голуб миру принесе в країну часу багато, щоб сіять хліб. Весна воскресне повністю з руїни, щоб рахувати знов мільйони кіп.
Мій голуб миру прилітає улітку над океаном, море, Єгипет, Рим. Ми дочекаємося нарешті відпочинку і з сім'ями поїдемо в наш рідний Крим.
День миру знов прийшов в мою країну. День миру, щоб закінчилась війна. А голуб небо візьме у обійми. Він Україну захистить від ворогів та зла.
Бо голубів ніхто не зможе вбити, так само, як мій рідний край. Я до Пречистої буду молитись. Помилуй, матінко, нас не карай.
День миру знов прийшов в мою країну. День миру, щоб закінчилась війна. А голуб небо візьме у обійми. Він захистить Україну від ворогів та зла.
Він полетить у далечінь синю, свою країну захистить, про ліс і море, і пустиню, про мир у світі сповістить.
Не спить країна, не дріма, що гордо назву носить Україна, пізнала молодою, що таке війна, та ні за що не стала на коліна. Сила українська сталева й гранітна, ми боремося, свій у кожного фронт, нехай здійсниться мрія заповітна, що спільна є на наш увесь народ. Хай буде мир у всьому світі, добром наповниться земля, барвами української блакиті, житами золотавими сія. Ми в радості і мирі хочем жити, світанки зустрічати з-під зорі, закохувати світано любити, в найкращому куточку на землі.
Сміливі й мужні українці стають на захист не для нагород, боронить дім свій країну, непереможний мій народ. Ще рани болять, та усмішка не гасне на обличчі героя, що волю несе, життя покладе за майбутнє прекрасне, за рідну країну, що понад усе. Хай буде мир у всьому світі, добром наповниться земля, барвами української блакиті, житами золотавими сія. Ми в радості і мирі хочем жити, світанки зустрічати, схід зорі, закохуватись, віддано любити, в найкращому куточку на землі. Наша пісня переможна, Україна ні, про це судити можна за мужність у війні, за столітню незламність пред сусідом катом, що довгі роки називався братом. Хай буде мир у всьому світі, добром наповниться земля, барвами української блакиті, житами золотавими сія. Ми в радості і мирі будем жити, світанки зустрічати, схід зорі, закохуватись, віддано любити, в найкращому куточку на землі, в найкращому куточку на землі.